14 березня в Україні відзначається День добровольця.
День добровольця України. Саме так називається це свято і цей пам'ятний день, який був започаткований ще в 2017 році. Чому саме 14 березня? Тому що в цей день 500 добровольців з Майдану прибули в Нову Петрівку на схід нашої країни і взяли участь в бойових діях, боронили нашу державу, її суверенітет і незалежність.
Добровольче формування територіальної громади №1 міста Коростеня, або як його ще називають Добробат, привітали з Днем добровольця народний депутат України Володимир Арешонков, міський голова, представники районної військової адміністрації та районної ради.
Дуже приємно, що добровільне об'єднання об'єднало всіх. Ви ж подивіться, і дівчата, і хлопці, і начальники, і підлеглі. Але в основі лежить патріотизм, в основі бажання захистити нашу державу Україну. Оце нас всіх об'єднує. Щира подяка, що ви є, що ви робите і що ви будете робити. Тому я вас всіх вітаю з вашим святом професійним. Зичу вам добра, здоров'я, нам всім перемоги.
Учасники Добробату отримали подяки, грамоти та пам'ятні медалі.
В Житомирській області, конкретно в нашому північному краю, було надзвичайно вчасно, оперативно організовано систему оборони. І ті дії, які вжили ви, ваші керівники, керівництво міста, району, це все сприяло тому, що ворог був зупинений і не пішов в нашу конкретну сторону. Тому сьогодні я хочу висловити вам від нас усіх, від громадян і Коростеня, і Коростенської громади, і від усіх жителів Житомирщини глибоку вдячність за вашу позицію, за ваше бажання зробити все для того, щоб ворог ніколи не був на нашій землі. Бережіть себе, бережіть ваші родини. Будьте здорові, будьте успішні, і буде тоді захищеною наша держава.
Також до привітань приєднався представник Православної церкви України священник Леонід.
І хочеться, звичайно, подякувати всім вам за те, що наше місто має таких мужніх патріотів. Ви є захисниками нашої держави.
Ну і ви захищаєте саме найбільше це нашу незалежну державу, нашу землю, наших рідних, близьких, наш український народ, нашу мову, нашу церкву. І тому ми віримо, що перемога буде за нами.
Священник Леонід подарував Добробату ікону Пресвятої Богородиці, щоб вона завжди була захистом для всіх добровольців. Також на заході до добровільного формування територіальної громади приєдналась єгерська рота.